Турбуєшся про мене день і ніч, і кормиш, одягаєш і храниш, і янголам своїм наказ ти дав, щоб охороною були твоїм шляхам. Куди б я не пішла, кругом твоя рука, куди б не подивилась, там слава є твоя. Вдихаю кисень, подих ти даєш, ти навкруги, мій чудний Бог Отець. І спокій на душі, тривоги там нема, бо навкруги лиш ти, в безпеці повній я. Покрив своїм крилом, собою захистив, ніхто в житті мене так не любив. Кому було під силу гріх здолати, за мене на хресті погодився вмирати. Лиш ти один, Ісус, погодився, взійшов. Тому горнусь я під твоє крило, як та маленька пташка, і тобі корюсь. Бо лиш тобі спасіння маю я, і ти єдиний шлях до вічного життя. Турбуєшся про мене день і ніч, ти моя радість, моя міць, ти моя сила, вічне моє життя. Ісус навіки, наречена я твоя. Амінь.